Love is the only thing you can take with you. Це означає любов, це єдине, що ти можеш забрати з собою. Мені дуже відгукується ця цитата, тому що насправді, скільки б ти не робив, скільки б статків ти не мав, єдине, що ти можеш забрати з собою, це любов. Я здавала математику, українську історію, як всі, і англійську додатково. На 200 здала англійську та історію. Не те, щоб очікувала таких результатів, але точно знала, що 200 з якогось предмету буде. Я шукала щось, що поєднало мої інтереси, якраз це мова і економіка, математика, аналітика, це саме мені дуже цікаво. Тому, шукаючи, я зрозуміла, що саме міжнародні економічні відносини – це те, що поєднує в собі ці дві складові. Думаю, що моя спеціалізація буде справді важлива і перспективна.